Цей день завітали учні сусіднього освітнього закладу ліцею «Захисник».
Сію, вію, перехресно, на добробут людям чесним, промовляю з кожним кроком. Миру всім і з Новим роком!
Жито, жито ми з долоні, засіваймо у домі, будьмо дужі і здорові, що збулося все нівроку. З новим щастям, з новим роком!
Громадяни дитячо-юнацької громадської організації «Республіка Мрія» гімназії номер 19 традиційно прагнуть до співпраці з зовнішніми партнерами. Вони надихаються та збагачують свій досвід спільними діями. Це вже не перший спільний захід за участю гімназистів та ліцеїстів.
Для мене, як президента Республіки Мрії, дуже важливо підтримати взаємні відносини з нашими сусідами, з ліцеєм «Захисник».
Сійся, родися, жито пшениця, горох чечевиця і всяка пашниця, внизу корениста, а зверху колосиста. Щоб всього було доволі, і в коморі, і на полі, сію, сію посіваю, з Новим роком вас вітаю!
То я особисто залишилась в захваті, тому що це було просто дивовижно. Дуже гарні костюми, дуже гарні пісні, мелодійні, такі традиційні.
Адміністраціями освітніх закладів запланована подальша, більш плідна співпраця.
Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство – золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір. Його потіхи – хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір.
Вам вклоняюсь, вас шаную, вас шаную, вас віншую. Щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, віднині за рік та від року по вік.
Веселійте і радійте в кожній божій днині. Процвітайте і кохайтесь в рідній Україні. Щасливого Нового року, шановні пані та панове!
І сиплеться, сиплеться золотиста пшениця. Разом із золотистим зерном сипляться побажання від учнів ліцею «Захисник». Добрі, щирі, веселі, бо йдуть вони від чистих і добрих юних сердець.